Від початку повномасштабного вторгнення міська влада Прилук, окрім тероборони, не допомогла жодній військовій частині, де несуть службу наші бійці, наголошують депутати Прилуцької міської ради. Хоча запити на автівки, військове обладнання та амуніцію надходять системно.
Прискорбно мені, як депутату, вообще, я б провалився б
Це ми туди говоримо. Землю.
скрізь землю, що з початку війни ми не допомогли, крім ТРО, жодній військовій частині, де воюють наші хлопці, які захищають наш спокій, щоб тут могли наші діти, наші батьки, наша рідня могли тут спати. І повірте, у нас уже який ще приклад треба? У нас вже два депутати, які знаходяться в зоні бойових дій.
За словами очільниці міста, міська влада згідно законодавства цього робити не може.
На сьогодні, щоб ви знали, заборонено, і не тільки це сьогодні, усім міським радам, всій Україні заборонено це купувати. І на Верховній Раді проект рішення виносився. Ну, не підтримали депутати Верховної Ради. На сьогодні нам заборонено. Наскільки я знаю, що внесено знову ж до Верховної Ради зміни до цього проекту рішення, щоб дозволити органам місцевої самоврядування хоч що-небудь дай купувати. Але на сьогодні це заборона.
Не може або не хоче допомагати. І все би добре, аби не приклад сусіднього Ніжина. Бо тут міська влада спільно з громадою міста уже передала 27 автівок для Збройних сил України. А ще системно закуповує квадрокоптери, світлові пушки та інше необхідне військове обладнання, яке щодня рятує життя нашим бійцям. Загалом, від початку повномасштабного вторгнення з міської казни Ніжина на потреби Збройних сил України було виділено понад 94 мільйони гривень. Події поцікавилися у начальниці фінуправління Ніжинської міської ради, як це відбувається на практиці.
На сьогоднішній день діє стаття 22/5 Прикінцевих положень Бюджетного кодексу, там, де громадам надане право підтримки Збройних сил України, але виключно за рахунок субвенції з місцевого бюджету державному бюджету. І у нас для цього прийнята спеціальна програма матеріально-технічного забезпечення військових частин, по якій ми військовим частинам виділяємо субвенцію. Але це шлях на сьогоднішній день такий довготривалий, можна сказати, тому що у нас є випадки, одна з військових частин вже 1,5 року не може використати кошти субвенції. Це непросто, і інколи виникають складнощі у військових частин з використанням цих коштів, навіть тоді, коли ми прописуємо, що це цільові кошти, на що саме.
Перейнявши досвід інших не менш активних громад, у Ніжині пішли іншим шляхом.
Місцеві ради закупляли за власні кошти квадрокоптери, Необхідне обладнання і передавали їх військовим частинам. Ми теж почали це робити. Ми закупляли для наших військових частин квадрокоптери. Рішенням виконавчого комітету ми оформляли передачу їх на військові частини з послідуючим затвердженням цього рішення сесії міської ради.
І навіть попри те, що законодавчих підстав для допомоги ЗСУ на сьогодні місцевим радам не надано, міська влада Ніжина стукає в усі двері, а не сидить на місці.
Ми звертались неодноразово, всі громади звертались з ініціативою до Асоціації міст України. Асоціація міст України готувала колективне звернення до уряду щодо внесення відповідних змін до законодавства. Це повинні бути зміни до закону про місцеве самоврядування, про надання повноважень органам самоврядування, підтримки оборони і безпеки держави. І зміни до бюджетного кодексу. Але, на жаль, поки що ці зміни знаходяться в проєкті. Вони навіть не розглянуті Верховною Радою. Тобто міські ради беруть відповідальність на себе при таких діях.
І поки в Прилуках місцева влада розводить руками, у Ніжині не бояться брати на себе відповідальність. Бо сьогодні допомога Збройним силам України – це завдання номер один. Адже на кону врятовані людські життя та наближення нашої перемоги.